Дуже швидке прибирання за 1,5 годинки. Як ви можете помітити, на кухні повний безлад. Тут мити не перемити. Але починаю я з прання, щоб зекономити час. В мене завжди такий план: поки пруться речі, я повинна щось паралельно робити. Замочила в тазику білі речі та відправляюсь мити посуд. Вчора це все нам лінь було з хлопцем прибирати. Але я прокинулась перша, тож буду це робити. Якщо чесно, посуду я обожнюю мити з дитинства. Сама не знаю чому, тому не питайте. Використовую засіб від Sarmix. Послухайте, як від нього скрипить посуд. Заодно ним помила поверхні та плиту. Ставлю все назад, протираю мікрохвильовку та повертаюсь до прання. Кольорові речі розвісила і зараз буду загружати біле. Поки воно буде пратися, я витрушу всі килимки. Стелю нові та буду мити підлогу. Я це роблю три рази на тиждень. В мене дві собаки, перший поверх, я думаю, ви все самі розумієте. Коли мила підлогу в спальні, помітила брудне дзеркало. І заодно скляний столик біля нього. Домиваю підлогу на кухні та розвішую білизну. Цей порошок ідеально все відіправ. Замочую абсолютно всі ганчірки та протираю пил. Застилаю ліжко, протираю комод і загружаю останнє на сьогодні прання. Також помітила раковину брудну, трішки її протерла. Це зайняло в мене ну максимум 3-4 хвилинки. І все, що залишається на сьогодні, це розкласти весь перемитий посуд. Це було активне прибирання, тож йду відпочивати.